Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 26 травня для росіян починається не з кави. Пролунав вибух на Останкінській телевежі. Вежі, яка сьогодні транслювала радісні воплі окупантів після обстрілу Харкова. За даними телеграм-каналів, туди влучила ракета невідомого походження. А опісля дрон розвалив важливе обладнання, зникла російська трансляція багатьох каналів. Росіяни шукають коригувальника. Політолог Олександр Антонюк вважає, що допоки війна відбуватиметься винятково на території України, ми завжди перебуватимемо у невигідних умовах. Про це він сказав у етері телеканалу «Еспресо». Білгородський рейд – це своєрідна презентація тих можливостей, які мали би відбуватися на території РФ. Для того, щоб перенести війну до Росії, потрібно знищувати військові законні цілі авіацією, дронами, артилерією і далекобійними ракетами. Допоки війна буде проходити винятково на території України, ми завжди перебуватимемо у невигідних умовах, зазначив Антонюк. За словами політолога, коли війна почне переходити на територію РФ, то для злочинного військово-політичного керівництва терористичної Росії зміняться пріоритети. І запитання до них надходитимуть все частіше. Видатки для втихомирення свого населення зростатимуть, відповідно буде зменшуватися фінансування війни. Але у цьому має бути зацікавлена не тільки Україна. Перенесення війни на територію РФ наші західні партнери мають сприйняти за необхідність, наголосив Антонюк. Війну в Україні треба переносити на територію Російської Федерації. Таку думку висловив депутат Бундестагу, експерт Християнсько-демократичного союзу з оборони та зовнішньої політики Рудеріх Кізеветер. За його словами, в разі програшу мільйони українців залишать країну, поставивши під загрозу згуртованість європейських держав. Це також покаже, що Захід не в змозі зупинити такого диктатора, як Путін, який у жахливому кровопролитті бездумно жертвує сотнями тисяч своїх солдатів, зазначив Кізеветер в інтерв'ю DW. Німецький депутат підкреслив, що Росія нарешті має визнати право своїх сусідів на існування, тому війну слід перенести на територію країни-агресора. Російські військові об'єкти і штаби потрібно знищити. Ми повинні зробити все можливе, щоб Україна змогла вражати не тільки нафтопереробні заводи в Росії, а й міністерства та командні пункти і вогневі точки. Російському народові час усвідомити, що у нього є диктатор, який жертвує майбутнім Росії, жертвує майбутнім російської молоді та етнічних меншин, що це країна, яка по суті несе світові війну, замість того, щоб стати силою миру, підкреслив він. Також депутат сказав, що очікує рішення про передачу Україні ракет «Таурус» після повернення канцлера Олафа Шольца з Вашингтона. Я очікую, що він сколихне Сенат і Палату представників, і що він, оскільки він ніколи не ухвалює рішення сам, нарешті отримає зелене світло на постачання крилатих ракет «Таурус». Я чекаю, що Шольц повернеться і скаже, що американці дали згоду на поставку «Таурус», оскільки я сам на це ніяк не наважувався, додав Кізеветер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.